Слухайте, а які питання задають люди, коли привозять насос? Саме перше питання.
<laughs> Навіть не знаю, як правильно сказати. Питання дуже самі-самі різні. Саме перше, коли ви його зробите? Ще навіть йдуть до того, як привезли насос, ще не привезли, а коли ви його зробите? Ну, відповідно, давайте зразу кажемо, давайте для того, щоб його зробити, спочатку його привезіть. Нам потрібен все ж таки час, щоб його відмити, якщо не помитий. Ну, даний насос, оцей, що на стенді, у нас прийшов помитий, гарненько чистенький. Це повага для власника, тому що нас поважає, раз чистий. А далі ми мусимо його розібрати. Послідуючих відео покаже, попередніх теж було. Розбираємо до голого корпуса. Видите, ми працюємо цілим колективом, не тільки один. Що я казав, ми працюємо шість рук. Тобто насос ми мусимо його розібрати, продіагностувати всі не тільки механічні, як кажемо, залізні частинки, а й прокладочки, сальнички, тому що з цього всього він складається. Щоб він потім у нас не протікав, не потів, не мокрів, не було лишніх потьоків, ні маслих, нічого. А все це, як бачите, забирає час. Якщо брати в середньому, скільки насос зробити, повірте, як би ми не старалися, але йде на насос, щоб якісно зробити, один день. Це не тільки там запхав плунжера, подачу виставив і все, а потім роби двигун, міняй головку, ще там щось роби, придумав. Ми робимо роботу якісно.
Тому ви повинні розуміти, для того, щоб сказати, скільки займе часу, скільки буде коштувати, по-любому потрібно продіагностувати. Тоді ми вам зможемо сказати не точну ціну, бо щоб сказати точну ціну, потрібно його вскрити. Тому після діагностики від і до. Тому звертайтеся, привозьте насоси, турбіни, ми працюємо.